В ефірі випуск новин про головні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 18 червня. Саме цього дня 1637 року запорожці здобули турецьку фортецю Азов. 1651-го розпочалася битва під Берестечком. 1709-го зруйновано Чортомлицьку Січ. 1939-го у Каневі на могилі Тараса Шевченка було відкрито йому пам'ятник. А 1991 року Верховна Рада України ухвалила постанову про щорічне святкування 24 серпня Дня Незалежності України. Про вагомі події в Україні і світі коротко. В зоні АТО за минулу добу бойовики 79 разів відкривали вогонь по українських позиціях і зробили спробу прорвати нашу оборону біля Мар'їнки. Поранені 13 українських воїнів та один мирний житель. У полоні в Росії та бойовиків перебувають 270 українців. Минув рівно рік після захоплення в полон української льотчиці Надії Савченко. Керівники нафтобази на Київщині, яка згоріла, заарештовані. Після друку в газеті «Голос України» набув чинності закон про позбавлення Януковича звання «Президент України». Верховна Рада відмовилася знизити пенсійний вік для жінок. Із сьогоднішнього дня українці не зможуть достроково знімати свої банківські вклади. У Перу епідемія лихоманки Денге. Захворіли вже 24 тисячі людей, є загиблі, чимало у критичному стані. В країні ввели найвищий червоний рівень небезпеки, адже вірус розповсюджується надзвичайно швидко через укуси комарів. І про фронтовий Донбас. Обласне телебачення продовжує трансляцію відеозвітів із зони АТО наших спеціальних кореспондентів Дмитра Клименка і Максима Возного. Далі наш новий репортаж про волонтерський центр «Краматорські бджілки».
Вже майже рік краматорські бджілки допомагають українській армії.
Первый же день освобождения Краматорска мы задались целью помогать нашей армии в дальнейшем освобождении Украины.
Патріоти об'єднались і створили волонтерський центр, масштаб роботи якого вражає.
В среднем в месяц, в среднем делали 1000 квадратных метров сетей маскировочных.
Волонтери виготовляють маскувальні сітки різних розмірів, кікімори, балаклави, білизну для солдатів не лише у центрі, але й на дому.
У меня еще есть двое, даже трое помощников, женщины тоже. И они в свободное время тоже, я как бы больше крою.
Нещодавно команда переїхала до більшого приміщення і прагне розширювати виробництво.
Я надеюсь, что мы хотя бы вдвоем. Почему нам это нужно сделать? У нас сейчас, в настоящий момент, очередь как минимум на 2 месяца вперед.
Такий обсяг роботи не лякає людей, адже вони розуміють, що їх вироби рятують солдатів.
Ну, потому что я думаю, если хотя бы моя работа хотя бы одного человека спасет, бойца нашего, то уже стоит этим заниматься.
Команда небайдужих постійно збільшується. Разом із місцевими працюють і переселенці, і росіяни.
Работал всю жизнь авиационным инженером. Работал в Донецком аэропорту, которого сейчас нет. Я сам русский по этническому происхождению, родился в России, но я гражданин Украины. Она у меня и в голове, и в сердце.
Сміючись, волонтери називають себе білими воронами, адже людей, готових допомагати, у Краматорську меншість, а інша частина населення деморалізована.
Их направляли на это голосование. То есть они толпой бежали, пятки сверкали. Но их обманули, они же думали, они сразу к России присоединятся. А сейчас вот они, некоторые поменяли мнение, но они ничего не делают. Вот они живут просто так, и все, и думают, ну что будет, то и будет.
Люди, які підтримували сепаратистів та замішані у тих подіях, сьогодні на волі. І це обурює патріотів.
Как сидели, так и сидят.
То есть они не уехали?
Никто не уехал.
А власть?
Ничего не делает власть.
Повернення терористів із ДНР – це найбільший страх цих людей.
Да ну это просто, понимаете, вспоминаешь. Тот, кто это пережил.
Але волонтери знайшли можливість побороти свій страх і роблять це із користю для країни.
А вы знаете, мы, наверное, чтобы не бояться, вот здесь и работаем.
День и ночь канонада взахлеб. Смерть щербатит ряды батальонов, думы скорбью мне морщат лоб, сердце давит силой питона. Неотступное чувство вины и стыда за себя вдвойне. Патриоты в окопах войны, но я томлюсь в тишине.
Как себя не кори, не трости, а тому оправдания нет. Украина таким не простит, даже если под 70 лет. Надо, что подтаскали за чуб и содрали дешевый понт, и, творя над собой самосуд, нет, не шел, а бежал на фронт.
Київське ДТП на Житомирщині. П'ятеро людей травмовано внаслідок автопригоди, яка трапилася на автодорозі Київ-Чоп у Червоноармійському районі Житомирщини. Учасниками аварії стали два автомобілі «ГАЗ» і «Газель». В салоні останнього авто, окрім водія, було ще троє людей. Нині за фактом ДТП розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
Близько 6 години ранку на автомобільній дорогі Київ-Чоп трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю двох транспортних засобів – автомобіля «Газель» та автомобіля «ГАЗ», які рухались по попутному напрямку. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 5 людей отримали телесні ушкодження та доставлені до медичного закладу.
І про інші резонансні події на Житомирщині. Область отримала понад 9 мільйонів гривень для виплати боргу із зарплати автошляховикам, які протестували позавчора. Сьогодні в області перебуває з одноденною робочою поїздкою міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Завтра голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський відвідає Олевський район. Обласна санепідемстанція зафіксувала погіршення якості води у криницях та водогінній мережі Житомирщини. У Житомирській міській раді пройде люстрація апарату. В обласній філармонії сьогодні благодійний концерт зі збором коштів на пам'ятник Івану Сльоті. Наступного тижня Житомир відзначить День молоді, а світова спільнота – День батька. А в понеділок, 22 червня, в Житомирі пройде акція з нагоди річниці нападу нацистської Німеччини на Україну. І насамкінець цитата цього тижня. Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всього вам найкращого, бережіть себе та Україну. До завтра.